Друзі, привіт! Законопроект десять триста сімдесят дев'ять прийнято. А це саме те, що ми недавно з вами обговорювали, якраз щодо посилення відповідальності за певні м, правопорушення у галузі мобілізації, військової підготовки і військового обов'язку. І е, лише е, залишається, щоб підписав його президент і офіційно оприлюднив. Коли е, говорили про десять чотириста сорок дев'ять, саме про той закон про мобілізацію, жахи там розказували, лякали, як ці норми запрацюють, і ми вже маємо на сьогодні цей закон і чекаємо, там, коли він вступить в дію. Я, як юрист, прекрасно розуміла, що він не основний, а основний буде той, який буде посилювати відповідальність. І ось ми бачимо з вами, що тепер ми маємо. десять триста сімдесят дев'ять вже Рада прийняла. Хочу заакцентувати увагу саме на розміру нових штрафів. Ну, здавалось би, що тут аналізувати, адже ну, змінили вони цифру, все зрозуміло, сума збільшилася, все зрозуміло і так. Але якби ж ми мали, наприклад, розмір штрафу в триста гривень, то всі ці заголовки в новинах щодо арешту майна, відчуження майна, конфіскації майна, рахунків, блокування і так далі, все це було б просто смішним популізмом, якби штраф був триста гривень, розумієте ж, так? До речі, я нагадаю, що на цьому каналі ми саме боремося з політичним популізмом і поширюємо якісний, професійний, достовірний юридичний аналіз законодавства України. Тому я закликаю вас підписатися прямо зараз на цей канал, цим ви дуже допомагаєте його розвивати. Ось, наприклад, порушили ви обов'язок, який там передбачений вже новим цим законом про мобілізацію, оновити свої дані протягом шістдесяти днів. Строк сплинув. Т Ц К зафіксував це, порушив адмінпровадження по статті двісті десять прим один, розглянув справу та виніс постанову про притягнення до адмінвідповідальності, тобто наклав штраф. Що далі виникає питання? Далі у вас є право оскаржити таку постанову протягом десяти днів. Якщо ви не оскаржуєте цю постанову, постанова набирає чинності, вступає в законну силу. І далі починаються цікаві положення триста восьмої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, про які чомусь дуже так не згадують, знову ж таки, в тих новинах, та і самі депутати, напевно, проігнорували. Дивіться, що тут зазначено. Насправді, для початку вам дається термін добровільно сплатити такий штраф, і такий термін встановлений в п'ятнадцять днів. А потім, у разі несплати, якщо ви не сплачете такий штраф у зазначений строк, а у порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу. Розумієте, визначено у відповідній статті цього кодексу та зазначено у постанові про притягнення штрафу. Дивіться в інструкції, що зазначено. Є ось така інструкція від першого січня двадцять четвертого року, затверджена наказом Міноборони. І вона якраз присвячена складанню Т Ц К відповідних протоколів, матеріалів по адмінправопорушенням. І тут також у додатку четвертому бачимо такі примітці, що на підставі частини другої статті триста восьмої КУпАП у разі несплату штрафу протягом п'ятнадцяти днів з дня отримання постанови буде стягнуто штраф у подвійному розмірі. Друзі, майте це на увазі. Про це ніхто чомусь не акцентує і не говорить. Тому що якщо ви добровільно сплачуєте штраф, який і так не маленький, це, наприклад, там максимально буде там, двадцять п'ять тисяч гривень, так? Але якщо добровільно людина не може сплатити, а я передбачаю таку велику кількість насправді людей, які просто фізично не зможуть це зробити, не з якихось там умисних причин навіть, так? Якщо людина не сплачує добровільно, скажімо так, такий штраф, вона буде сплачувати його в подвійному розмірі. Це прямо передбачено, як ми бачимо, Кодексом України про адміністративні правопорушення та деталізовано також і в цій інструкції. Ну, не сплатила, наприклад, людина штраф, не змогла або не захотіла. А що далі? Т Ц К далі звертається до виконавчої служби і далі починається виконавче провадження. Друзі, у них є три місяці для того, щоб звернутися до них, до е, е, державних виконавців. Е, і е, щодо боржника розпочнеться ряд заходів, про які вже от якраз ці хайпові заголовки новин, <laughs> напевно, вже всім повідомили. Позбавлять майна, конфіскують усе, арешт всього живого та неживого. Я розумію, що я трохи знущаюся, але ви розумієте, про що я. Тобто починається виконавче провадження, але, друзі, закон про виконавче провадження, хоч і непростий та досить об'ємний, але він не новий. І мені здається, що ви маєте знати про те, що усі ці, скажімо так, заходи, вони також не здійснюються стосовно громадянина якось там хаотично та спеціально задля того, щоб взагалі людину позбавити усього, що в нього, що в неї є. Дивіться, ось, наприклад, стаття десята, заходи примусового виконання рішень. І тут зазначається, що ось перелічені, які це можуть бути заходи. Тут серед цих заходів звернення стягнення на кошти, власне, і арешт майна, заборона боржнику, по суті, розпоряджатися користуванням майном, яке належить йому на праві власності, звернення стягнення заробітну плату, пенсі, пенсію, стипендію і так далі. Кожен почне аналізувати не тільки себе, а що я маю, а почне аналізувати те, а що має держава на мене, <laughs> розумієте? Що міститься в реєстрах офіційно, які там суми на рахунках. Я просто уявляю, яка е, купа коштів і майна перейде в тінь. Просто цим законом депутати насправді посприяли переведенню економіки в тінь, тінізації економіки. Тепер дивіться, в першу чергу, оскільки штраф – це кошти, державні виконавці будуть цікавити ваші кошти. Ваші кошти в іноземній валюті, в національній валюті, будь-які кошти, які ви маєте. Тому е, питання, чи буде звернено стягнення одразу на житло, ні, не буде. Одразу починається, скажімо так, е, пошук ваших коштів. Це зрозуміло. Якщо, наприклад, у вас немає коштів на банківських рахунках, то, відповідно, починаються, починають діяти інші, скажімо так, опції з боку державного виконавця, і він може, наприклад, задовольнити вимоги шляхом накладення стягнення на інше майно, наприклад, нерухоме якесь майно. Але є дуже важливий нюанс, про який я теж хотіла б вам повідомити, що є позитивний момент. Дивіться, він як звучить. У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване, не здійснюється. Що це, друзі, означає? Що один раз, якщо ви не сплатите штраф, навіть якщо в подвійному розмірі, ми з вами розуміємо вже так, що якщо це примусове виконання, то розмір буде подвійний. Це означає, що на вашу квартиру, на ваше житло не може бути звернено стягнення за один раз. Тобто сума повинна перевищувати двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, розумієте? Мінімальна заробітна плата на сьогодні вісім тисяч гривень. Ось і помножте, скільки таких штрафів повинно бути. Таким чином вам потрібно мати декілька штрафів для того, щоб запрацювали такі радикальні заходи, як звернення стягнення, арешт вашого майна, вашого єдиного житла, наприклад. Я передбачаю таке запитання. А що, якщо в людини взагалі нічого нема? Ну, якщо немає коштів на рахунках, немає, наприклад, майна, хтось попіклувався вже це майно кудись перевів там і так далі. А, знаєте, я скажу, що якщо маєте стипендію, заробітну плату, пенсію, то на ці кошти також може бути звернено стягнення. Але якщо ви не маєте взагалі нічого, і, і навіть заробітної плати, то тут теж, я скажу, наслідок може бути е, окремого характеру. Я вам поясню, який. Дійсно, якщо розшук будь-якого майна і можливості е, виплатити таким боржником штраф виявився безрезультативним з боку державного виконавця, то він повертає відповідний виконавчий документ до стягувача, тобто в Т Ц К. Він повертає цей документ в Т Ц К назад. Тут, друзі, є дуже цікавий момент, що коли Т Ц К звертається з відповідною постановою до Держвиконавчої служби, строки перериваються, звернення до виконання цього документу перериваються. Але потім, у випадку, якщо таке виконання було неможливим, скажімо так, як я вже зазначила, державний виконавець повертає цей виконавчий документ назад до Т Ц К, і строки з цього моменту поновлюються. Тобто починаються заново. Таким чином, Т Ц К може щоразу подавати і подавати до державного виконавця цю постанову до виконання, розумієте? Це означає, що якщо в людини зміняться обставини, вона знайде роботу, там, знайде житло, буде мати якісь інші активи, цей борг буде за ним, можна сказати, вічно у випадку, якщо Т Ц К буде звертатися і звертатися і звертатися. Це відповідь на питання тим, хто запитує, що, якщо нічого немає. Ось буде така перспективка. Наостанок скажу, що кримінальної відповідальності за несплату боргу, за невиплату такого штрафу не буде, тому що багато юристів, наприклад, знає, що є в Кримінальному кодексі відповідна стаття, яка стосується невиконання рішення суду, умисне невиконання рішення суду. Там так, дійсно передбачається кримінальна відповідальність, але це рішення суду, розумієте?
А ми говоримо сьогодні про рішення Т Ц К, постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. За такі дії, за такі рішення і невиконання таких постанов кримінальна відповідальність Кримінальним кодексом не передбачена. Отже, друзі, якщо ця інформація вам сьогодні була корисна та інформативна, обов'язково дайте мені про це знати. Це дуже важливо. Ставте лайк, пишіть коментарі. Ваш інспектор права.